Добре, перше радісне таїнство, так, це є благовіщення. Це коли Архангел Гавриїл приходить до Марії сповістити про добру новину. 25 квітня 1992 року. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю до молитви. Лише молитвою та постом можна зруйнувати війну. Тому, дорогі мої діти, моліться і своїм життям засвідчуйте, що ви є моїми і мені належите, бо сатана хоче в ці похмурі дні звести якнайбільше душ. Тому закликаю вас, вирішіть вибрати Бога, а Він вас захистить і покаже, що маєте робити, та якою дорогою маєте йти. Закликаю усіх тих, хто сказав мені так, щоб відновилися посвяту моєму Синові Ісусу і Його серцю та мені, щоб вас могли ще сильніше взяти, як знаряддя миру у цьому немирному світі. Меджугор'є є знаком для всіх вас та закликом молитися, впроваджувати в життя ці благодаті, які Бог дає вам. Тому, дорогі діти, прийміть із серйозністю заклик до молитви. Я з вами, і ваші страждання і є і моїми стражданнями. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Це ще 92-й рік, а ми живемо в цій реальності вже 25-й рік. Починаючи цю другу зустріч зараз, перша ця наша зупинка, то молимось за те, щоб пройти цей час випробування, особливо війни. І бачимо, коли Марія каже, сатана хоче війни, сатана хоче зла. Тут питання, як ми будемо реагувати, як реагує наше серце. Чи що ми робимо у часі несправедливості, в часі болю, гніву, люті, в часі скорботи? Чи ми хочемо помсти, хочемо людської справедливості? Це означає, що ми будемо тратити всю силу для того, щоб знищувати ворога в своїх думках, а іншими словами, посилювати його у духовному світі. Щоб перемогти ворога, треба його обезброїти. А обезброїти ми можемо лише внутрішньо, тобто в серці. Тому Ісус сказав, не відповідайте злом на зло. Відповідайте на зло чим? Добром. І виглядає так, що це є позиція таких слабких людей. Що це є позиція Людей, які не вміють боротись. Але тому мусимо визнати, або Ісус помилився, або ми щось до кінця не розуміємо. Так? Як ви думаєте? Що Ісус просто був слабо, такий сильний, слабохарактерний і казав, щоб ми здавались. Так чи ні? Щось не підходить, так? То значить, ми до кінця не розуміємо, що означає перемагати зло. Зло, дорогі, це не те, що люди роблять, а зло – це те, то, що ми вам казали, це те, що є у їхніх серцях, яке мотивує їх робити зло. І відповідно, якщо ми хочемо перемогти зло, то треба перемогти зло у їхніх серцях. А щоб перемогти зло у їхніх серцях, то слів не вистачить. Сил не вистачить, так? Нам потрібна духовна сила. І тому Ісус, Марія сьогодні каже, що? Моліться. Молитись, дорогі, це означає обезброїти ворога прямо в джерелі його. Де? В серці. Молитва – це зброя. Перше, щоб ми розуміли, як молитись, то нам треба навчитись молитись особисто. Особиста молитва. Коли ми научимось вигравати битви особисто за себе, за свої подружжя, за своїх дітей, за навколишніх людей, які є біля нас, то ми й научимось вигравати і більші битви. За свій народ, за свою землю, за свої території. Не вміємо молитись за себе, то всі наші молитви за інших, вони практично будуть безсилі. Тому, дорогі, молимось сьогодні, так як Архангел Гавриїл, який приходить до Богородиці, що він дає? І каже: радуйся, благодатна, Господь з тобою. Бог каже, вибрав тебе для конкретної місії, для конкретної цілі. І від Марії потрібно було почути, пам'ятаєте, розпізнати, внутрішньо бути згідним з тим, сказати так, а потім наступила дія. Після дії прийшли наслідки. Наслідки приходять завжди, коли ми Богу кажемо так. І найчастіше ці наслідки, дорогі, будуть не такі, які ви очікували. Марію не сприймають, гонять, вона їде в Вифлеєм, потім Ірод хоче вбити Ісуса, вона змушена ВПО переїхати в Єгипет. Так? Це приходять наслідки. Наслідки Богу сказати так. Тому, дорогі, чи ви готові насправді казати Богу так? Кажіть, так. Добре, то очікуйте наслідок. Тому молимось, дорогі, якщо ми хочемо боротись, то треба бути готовому завжди, що боротьба – це не проста річ, боротьба – це боротьба. І найчастіше це починається тут, в думках, в нашому серці, в наших стосунках один до одного, так? Це боротьба. Виграємо цю боротьбу, то будемо помножені у виграші в інших битвах. Програємо, То будемо завжди вертатись до тої позиції, до якої ми є. Тому молимось за наш український народ сьогодні, щоб ми, як Україна, вистояли в серці, дорогі. Щоб Бог, в якого ми віримо, так, благословен народ, в якого і Господь є Бог, щоб ми залишились віруючі в наших серцях і молились за тих, хто зараз є на стороні, тобто наш народ, який охороняє фізично, і молимось за ворогів, щоб Господь обезброїв їх внутрішньо.
25 травня 2018 року. Дорогі діти, у цей немирний час закликаю вас мати більше довіри до Бога, який є Отцем вашим на небесах і який мене послав, щоб вас до Нього вела. Ви відкрийте свої серця дарам, які Він бажає вам дати, і в тиші серця поклоняйтеся моєму Синові Ісусу, який дав своє життя, щоб ви жили у вічності. Куди хоче вас привести, нехай вашою надією буде радість зустрічі Всевишнім у щоденному житті. Тому вас закликаю, не занедбуйте молитви, бо молитва чинить чудеса. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Насправді, Марія, якщо взяти поєднати з другим таїнством, в цьому другому радісному таїнстві Марія приходить до Єлизавети, і перша, яка несе оцю благу вість, це перше добру новину голосить Марія до Єлизавети. І Єлизавета, коли побачила Марію, зразу сказала: зрадувався, дитя здригнулося в лоні моєму, звідкиля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого. І ця стація в нас нам відкриває і пригадує, що Марія перша, яка була, проповідувала про Ісуса, перша, яка принесла оцю звістку до Єлизавети. І Марія є місцем, де ми зустрічаємося з Ісусом. І в цьому посланні Марія нас закликає, дорогі діти, мати більше довіри до Бога, який є Отцем вашим на небесах, і який мене послав до вас, щоб вас до Нього вела. Наша віра, яка Ісус Христос в своїх притчах дуже багато закликає: майте віру в Бога. Віра, яка гори зможе переставляти. Віра, яка подібна до зерна гірчиці. Віра, яка робить великі речі в нашому житті. Віра. Віра в Отця, віра в Ісуса, яка робить надприродні речі, важливі речі.
Більше довіряти Богові, йти за Ним, більше входити в це таїнство Слова, довіра до Бога. Марія закликає, Марія веде нас на небо, веде нас до Ісуса Христа, веде нас до Нього, бо тільки спасіння є в Ісусі Христі. Марія закликає нас не занедбувати молитву, бо від молитви залежить наше духовне життя, наше духовне здоров'я, наш зв'язок з Богом. Молитви, яка чинить чудеса. Не занедбуйте молитву, повторюю, цитую, бо молитва чинить чудеса. Будучи на сході священником, таких були багато ситуацій, коли крім Бога більше тобі ніхто не поможе. Оця молитва, довіра до Бога, молитва, яка робить чудесні речі, коли ти знаєш, що є хтось, хто дійсно тобі поможе, в кого є заспокоєння, хто дає тобі мир, в кого тільки шукати надії. І як священник часто говорю до Бога в молитві, так останніми думками: Боже, я є на Твоєму балансі, Господи. І також і ми повинні це пам'ятати, що ми є Його діти, ми носимо в собі Його образ. Бог хоче нам допомогти, бо хоче, щоб ми були більше залежними від Нього і більше зверталися до Нього. І оця віра, коли тільки Він єдиний може мені допомогти, вона робить чудеса. Амінь.
Послання від 25 січня 2018 року. Дорогі діти, нехай час буде для вас часом молитви, щоб Дух Святий через молитву зійшов на вас і дав вам навернення. Відкрийте ваші серця і читайте Святе Письмо, щоб через свідчення й ви були ближче до Бога. Шукайте, дітоньки, понад усе Бога та Божі речі, а залиште земне землі, бо сатана вас притягує до пороху і гріха. Ви покликані до святості та створені для неба, тому шукайте небо і небесні речі. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Знову, не знаю, яке може бути краще послання в контексті наших реколекцій, як це сьогоднішнє. Так? Бога немає випадкових речей, немає випадкових зустрічей, бо все, що є, співдіє нам на добро.
В дійсності, нас дуже часто притягує земне, відтягує від Бога, заставляє думати про що інше, окрім Бога. Одного разу перед літургією до мене забігли в храм військові, там на Новодонецьку. Ну і хлопці такі, видно, що ще порох за ними тянеться, знаєте. Привіталися, я з ними привітався і кажуть, а ви кожен день служите? Кажу, так, кожен день. Ну, ми завтра прийдемо. Кажу, що ви хотіли? Там, може би, посповідалися. Я це чую. Кажу, ні-ні-ні-ні-ні-ні, друзі. Така рибка попалася в небесній <laughs> сіті, що таку не можна казати. Завтра припливеш, я тебе впіймаю для Царства Божого. Кажу, хлопці, ні, так не піде, лишайтеся, я зараз кожного із вас посповідаю. І знаєте, <clears throat> ця сповідь, можливо, була перша, можливо, остання в кожному з їхньому житті. Але це було точно бажання Бога. Часом мимоволі людина перенасичується тим земним благом. Ви ставили собі колись питання, чому багатії ставлять 8-метрові паркани? Бачили? Навколо таких маєтків, слухайте. Бачили? А чому вони такі ставлять паркани? А? Совість мучить. Совість мучить насправді. Так, вони думають, що вони оберігають своє майно, бо це майно для них є все. Але в більшості, не знаю, в наших церков я помічаю, що, ну, принаймні, якщо паркани є, то вони такі символічні дуже часто. Правда? Що ти можеш собі зайти, хоч якщо храм закритий, то принаймні на подвір'я. А це символічно, тому що ми до Бога повинні мати доступ завжди. Але наше серце часто більше завидує тим, хто там мають такі величезні паркани. Марія каже, змініть свої пріоритети. Не йдіть за порохом і гріхом. І коли вона приносить сина у Вифлеємі, в стаєнці, в місці, де точно не мав би народитися ніхто, а крім того Бог, правда? Син Божий.
Вона не бунтує. Слухайте, вона не дьоргає Йосипа, чуєш, чоловіче, де ти мене привів? Та ти що, не міг десь заробити якого шекеля, щоб нормального нам заїзду знайти? Ні, того нема. А чому? Бо пріоритетність трошки інша. Вона на то дивиться очима переміненими. Нам далеко до того насправді. Але насправді цей такий елементарний приклад заставляє нас трошки подивитися на своє життя і по-іншому. Припинити нарікання. Подякувати Богу за те, що ми мали, навіть за ті незручності. Я там, вже фронт приблизився, віддалився, але, повірте, від 14-го року насправді я в війні, бо в Краматорську застав сам початок, був в тій, хоч тимчасово, але таки в окупації в Краматорську. І я хочу свідчити, знаєте, що Бог точно опікується. Я коли виїжджав з Краматорська через ДНРівський пост, слухайте, <laughs> як священник вдягнувся, що маю хрест, підрясник, то <laughs> чуть не ризи, слухайте, повні. <laughs> Віка то з боку Роману вагітна. Їдемо. Я помолився Архангелу Михаїлу, каже, слухай, друже, проведи. Навіть не зупинили. Коли ми з Богом, слухайте, ми можемо пройти через долину смерті. І в цьому нам допомагає Богородиця.
25 листопада 2004 року. Дорогі діти, у цей час усіх вас закликаю молитися в моїх наміреннях. Особливо, дітоньки, моліться за тих, котрі ще не пізнали любові Божої та не шукають Бога Спасителя. Ви, дітоньки, будьте моїми простягнутими руками і вашим прикладом наблизьте їх до мого серця та серця мого Сина. Бог нагородить вас благодатями та всякими благословеннями. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. <clears throat> Думаю, що багато хто, вирішуючи йти за Ісусом, потім переживаючи першу любов, а потім починає задумуватись над посвятою, і часто боїмося, що Бог нас щось таке попросить, що буде важко нам, і тут може наступати така криза.
Бо легше, коли є ця радість, так? Коли ми можемо свідчити про те, що в чому Бог переміг, де нас зцілив, від чого звільнив. Набагато важче є приймати цю сторону Євангелія про посвячення. Але коли дивитися на Божий план спасіння, то щоб визволити цей світ з неволі сатани, то потрібно це посвячення. Потрібно взійтись в такій битві. Так? Це, що зараз ми проживаємо в Україні, і ми розуміємо, що ціна є така. Або ми змирюємось з рабством, або ми боремось і втрачаємо. Тобто ми жертвуємо кров'ю. Ця боротьба за спасіння інших, до якої Марія нас закликає, щоб ми молилися в першу чергу за тих, хто не пізнав Божої любові і не шукають Бога. А коли молимось, тоді природньо так, починаємо думати, як їх привести. І часто ціною це будуть наші прошиті серця мечем болю, так як Симеон каже Марії, коли вона вже в цій радості, бо відбулося народження, пройшли тяжкі моменти разом з Йосипом, приносять в храм, це вже жертва, і тут вона чує Марія від Симеона ці слова, і тобі меч прошиє твоє серце, так, твою душу, меч болю. Марія роздумувала про це, зберігала ці слова в своєму серці. Протягом її життя кілька разів десь в Євангелії згадується такі моменти, коли вона десь думала, це, напевно, цей меч болю. Але потім найбільше така вершина здійснення цього меча болю вже відбулося в момент спасіння, так, такий найбільша точка спасіння. Марія також проживала це, але вона знала, що це треба пройти. Коли я знаю і свідомо приймаю це як частину моєї дороги святості, тоді це легше. Бо я думаю, що коли Марія стояла під хрестом, чи бачила, як її син несе той хрест, як його бичували, вона думала про той меч болю, і це давало сили. Вона розуміла, що Бог Отець мене до цього привів, так, я маю це пройти. А якщо це вписується в Божий план спасіння, значить Бог точно знає, що за цим буде далі.
Можемо зараз думати і молитись за це, щоб ми також вписали так, своє випробування, свої мечі болю в Божий план спасіння і могли розуміти, так. Можливо, навіть почули від Бога такі слова, як Марія тоді чула від Симеона про меч болю. Коли почуєш від Бога слово підтвердження, що це треба тобі пройти, тоді легше буде. Буде легше. Це розуміння зближує мене з Богом. Нехай Бог відкриває для нас цю частинку нашого свячення, цю частину нашої дороги до перемоги. Амінь.
25 грудня 1986 рік. Дорогі діти, і сьогодні я дякую Господеві за все, що робить для мене, особливо за цей дар, що і сьогодні можу бути з вами. Дорогі діти, це дні, в яких Отець дає особливі благодаті усім, хто відкриває своє серце. Я благословляю вас і хочу, щоб і ви, дорогі діти, пізнали благодаті й усе віддали в розпорядження Богові, щоб Він через вас прославився. Моє серце дбайливо супроводжує кожен ваш крок. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Кожен, хто приїхав сюди, заплатив високу ціну. Не матеріальну, хоча це теж, але і, можливо, когось не пускали, можливо, комусь не виходило, але він приїхав. Їдучи сюди, на заправці якось вийшов, така перша зупинка, і бачу літаки, 1, 2, 3, 4, і тут, вон вже два тут, певне, ще десь є. У нас в Запоріжжі маршрутки частіше, рідше їздять, як тут літаки літають. Ну, красиво. Я собі подумав, а в Україні літаки не літають. Та якась інша реальність тут. І дивлюся, машина стоїть, така велика, гудить цей кондиціонер на машині, такий рефрижератор. Я знаю, що вже четверту машину рефрижератор замовили волонтери для потреб І я дивлюся, а в цій машині квіти. Вони рефрижератор возять квіти. Я собі подумав, ну дійсно інша реальність. І мені важко було війти в цю реальність, де літають літаки, де квіти возять, де люди на морі, на пляжі ходять, і по них видно, вони не переймаються війною. І до мене Бог промовив, що це є та реальність, в якій є Боже благословення, до якої ми покликані, бо ми не покликані до війни. І, мабуть, кожного з нас Бог тут привів для того, щоб ми побули трішки в цій реальності, яка є Божою, на Божій більшій території. Бог так само є на Україні, опікується нами, але тут трошечки ми маємо таку відлигу, віддушину. Тому сьогодні ми на цьому святому місці, під опікою Матінки Божої, де нас мама оберігає, годує і каже, будьте спокійні, побудьте трішки хоч в такій реальності. Коли Ісуса знаходять, тоді батьки приходять до храму. Тобто вони так само прийшли в ту реальність, де людина зустрічається з Богом. Не знаю, як вони там особисто молилися, але для євреїв особливим місцем зустрічі з Богом був саме храм, а тим паче Єрусалимський. Тому і наш приїзд сюди, і як батьки прийшли Ісуса шукати в храмі, і Ісус був так само в храмі, це ще раз показує, що ми будемо приходити до Божої реальності, тоді мир, благодать буде царювати в нашому житті. Дякую. Я дуже люблю всякі технічні штуки. Тому подякуємо сьогодні Богові в цей час сонця, такої гарної погоди, що сьогодні немає навіть дощовиків потреби вдягати. Тепленько, нагодовані, все так в люксусах, мирне небо тут, такий спокій в душі, в чудовому місці, з чудовими друзями, в спільноті святих інших. Ми сьогодні, Бог хоче, щоб ми перебували і були тут щасливими. Цих пару днів, які є, щоб ми почулися синами і дочками нашого любого татуся. Отче наш, що єси